Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде один з корисних роликів, з інформативних. Всі, кому цікаво, обов'язково дивіться. Сподіваюсь, вам надали корисну інформацію. Сьогодні буде саме про зняття обмеження з воркперміту, щоб працювати з дітьми. Тому що, як ви знаєте, вже моя сестра відкрила садочок, все офіційно, легально, пройшла навчання, і щоб вона могла працювати з дітьми, їй потрібно було зняти обмеження з воркперміту. Хто не дивився відео про садочок, дивіться ось тут. Все, що знаємо з цього приводу, розповімо, як податись на субсидію для цього садочка. Тобто, щоб не платити повну суму за садочок, Канада допомагає всім, хто має дохід менше, ніж 125 тисяч доларів на родину. Канада допомагає всім з оплатою садочка. Тому в цьому відео також побачите, як ми знайшли садочок, як ми на нього подались, які ці всі процедури з подачею на цю не допомогу, а цю субсидію. Так ось, і ще в мене невелике таке до вас прохання. Я хочу зробити колись прямий ефір, можливо, з якимось гостем. І хочу зробити такий ефір в формі спілкування, щоб ми з цим гостем спілкувались. Для вас було щось нове цікавого дізнаватись, і щоб ви в прямому ефірі могли задавати запитання, і ми, щоб з цим гостем вам відповідали на них. Але мені потрібно від вас отримати запитання, які саме вас цікавлять, щоб я зміг поговорити з цією людиною. Ви мені накидайте в коментарях запитання, які вас цікавлять. Я виберу всі коментарі, всі запитання, на які я знаю відповідь і можу відповісти, або гость. І ми обговорюватимемо. І ви, хто приєднається до прямого ефіру або потім в записі, зможете подивитись це наше спілкування і відповіді на запитання з коментарів. Думаю, буде цікаво, тому накидайте запитань. Бажаю вам гарного перегляду, наливайте узвару і погнали!
Всім привіт! Мене звати Віка, хто мене ще не знає. Сьогодні я вам розповім про те, як ми подалися на субсидію на садочок. Ми дуже довго думали про цю тему, що ми хочемо здати дитину в садочок, шукали, в який краще садочок піти. Нам дуже залежало на тому, щоб він був саме україномовний, бажано ще й християнський. І, чесно кажучи, таких садочків в Ред-Дірі взагалі є тільки один україномовний, і там дуже велика черга. Ну, якби більш місць не було. І тому ми домовилися з сестрою чоловіка, з Ангеліною, і вона відкрила україномовний садочок, такий, як ми хотіли, плюс.
Спеціально для нас відкрила.
<laughs> Ні, але в тому плюс, що наша дочка була першою на черзі, яка пішла в садочок. <laughs> Перед тим, як вона відкрила садочок, я знала, що він буде відкриватися з 10 липня. Перед цим я написала до агенції, з якою вона співпрацює, і агенція мені розповіла, що потрібно взагалі робити до початку садочку. Потрібно було заповнити, вони вислали 3 чи 4 анкети, там було дуже-дуже багато різних запитань, просто про все. І про нас з чоловіком, чи ми живемо разом, чи ми живемо окремо, всі адреси, всі дані про дитину також, чи є алергія на щось, чи немає, за їжу, що вона їсть, чи вона привчена до горщика. Дуже багато було різних запитань, але якщо у вас є можливість перевести всю сторінку Google перекладачем, то взагалі буде дуже легко на всі питання відповісти. Потім після цього ми вислали всі анкети до агенції, потім треба було підтвердити також, з якої картки буде списуватися конкретна сума в місяць, вислати їм дані картки. І після того вони сказали, якщо ви хочете подаватися на субсидію, скинули нам лінк до сайту Альберти, ми залишимо його нижче в описі, де можна податися на субсидію. Вони сказали, після того, як вам підтвердить держава субсидію, ми не знаємо, коли це буде, може вже садочок запуститься, і якщо ви, наприклад, вона підтвердить там через місяць, як садочок запустився, ви будете цей місяць до субсидії платити звичайну суму. А так, приблизно звичайні суми на садочок від 900 до 1200 доларів на місяць. І держава нам відповіла до того, як садочок відкрився, вона нам одобрила субсидію на рік, так що в нас вже є субсидія. Ну і, напевно, саме цікаве, <laughs> що ви хочете почути, це на рахунок ціни.
Я вибачаю, що перериваю, <laughs> але не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, це дуже важливо для мене, це просуває україномовний YouTube. Також ваша вподобайка, ваша підписка допоможе іншим українцям, які потребують цієї інформації, знайти її і побачити. Я вам також нагадую, що ми з вами збираємо гроші на автомобіль для волонтера, вже дуже довгий час збираємо. Я вже хочу завершити цей збір, назбирати грошей. Олександр Іванович потребує автомобіль для евакуації, для розвезення гуманітарної допомоги. Він живе в містечку Краснопілля під Росією. І я з вами збираємо йому на автомобіль. Всі, хто хоче задонатити 5, 10, 20 гривень, доларів, 100 тисяч, всім сумам буду радий. Можете знайти інформацію в описі під відео або в закріпленому коментарі. А я вам нагадаю, що з кожної вподобайки під цим відео і під попередніми я відправляю одну свою гривню в банку для Олександра Івановича. Тому, якщо не можете самі скинути якусь гривню, поставте вподобайку, і я цю гривню скину за вас.
Чесно кажучи, не знаю, що вам конкретно сказати, тому що знімалися різні суми.
І агенція за те, що вона зареєструвала нашу дитину в садочок, я не знаю, чи звичайні приватні садочки, які працюють без агенції, чи вони будуть теж знімати цю суму, чи ні. Але в нас зняли 50 доларів, це одноразового внеску, чисто за реєстрацію дитини, вони не повертаються. І за перший місяць, за ці, получається, 16 днів, з 10 липня по 31 липня в нас знялась сума 178 доларів. Потім в наступному місяці, ми вже пробули цілий місяць, і в нас знялося дві суми. Це було трошки для нас дивно, я почала до них писати, і вони мені відповіли. Знялася перша сума 207 доларів і 315 доларів. І виходить, це 207 доларів, вона була до того попереднього місяця, вони там дорахували все, скільки ми годин були, і вийшла така сума. І приблизно по моїх підрахунках за минулий місяць, зараз я вам скажу, вийшло 335 доларів. Це без цього внеску. Це чисто за години, які ми там побули в садочку. В цьому місяці знялась 315 доларів сума, але вони сказали, що з цієї суми 226 доларів нам пішло на кредит на наступний місяць, і з наступного місяця буде менше платити. Чесно кажучи, трошки ми не знаємо конкретно, скільки ми зараз платимо за садочок, тому що це два пробних місяці. Перших чисел вересня ми обновимо опис, так що дивіться конкретно, скільки знялася. Це вже буде стабільна сума, яку, по ідеї, ми будемо платити кожного місяця. Кожного садочка, який працює з агенцією, або також він приватний, я думаю, є надгодини. Тобто, якщо ви там працюєте і прийшли там трошки пізніше, то за кожну надгодину треба платити. В нашому випадку це 7 доларів за годину. Не знаю, скільки буде в вашому випадку, так що відпрошуйтеся або раніше з роботи, плануйте так свій графік, тому що якщо кожного дня затримуватися там на годинку, на півгодинки, то в кінці місяця може вийти гарна сума. <laughs> Треба перейти по цьому лінку, який буде в описі, на сайт, і заповнити анкету. Чесно кажучи, я вже її заповняла кілька місяців назад, не все пам'ятаю детально, які там були питання. Дуже що важливо, що вам потрібен буде на той момент ваша декларація з такси, яку ви розлічали в минулому році. Там потрібно буде взяти суми з деяких рядків, там конкретно написаний рядок, і яку потрібно буде вписати суму, скільки ви там отримали на лікування і на медичні обстеження, все, що там пішло, все там буде написано на цьому сайті. Ну і все конкретна просто ваша інформація. Аж таких дуже серйозних питань, в принципі, не буде. Єдине, що за декларацію вона потрібна, щоб була вже при вас. На цьому, в принципі, в мене все. Не знаю, якщо будуть виникати якісь питання, ви пишіть в коментарях, спробуємо на них відповісти. Чесно кажучи, садочок нещодавно відкрився, пройшло буквально 2 місяці, ми теж ще трошки нові в цьому плані, тому Будемо згодом, якщо у вас виникнуть якісь цікаві запитання, відповідати, якщо буде можливість. З садочком дуже щиро задоволена. Мені саме найголовніше те, що моя дитина просипається кожного ранку і вона хоче йти в садочок. В неї немає сліз, немає там, що її хтось там ображає, що в неї там вихователька з нею не займається там, чи ще щось. Вона дуже хоче йти в садочок, вона знає, що там будуть її друзі, з якими вона буде гратися, буде вихователька, яка їх любить, яка з ними проводить гарний час. Так що це дуже важливо знайти той садочок, в якому дитина буде відчувати себе як вдома з мамою. Так що бажаю вам успіхів в знаходженні такому садочку. Я впевнена, що ви його знайдете. Всім па!
І так, ми тут не знаємо, як краще вам показати, <laughs> як зняти обмеження з воркперміту. Зараз спробуємо пройти цей весь процес заново, все з нуля. Але тут потрібно зареєструвати свій аккаунт, пройти там ряд запитань.
A few moments later.
Зараз впишу свою пошту. Колись ми там з Ангеліниним чоловіком в Польщі <laughs> пробували привозити з Китаю піаніно такі, які розвертаються в рулон. І пробували їх продавати. Навіть, ну, коротше, там, ми були дуже серйозно налаштовані. <laughs> Відзняли там кучу відео, фоток. В ітогі провалилась наша бізнес-ідея, ну зато пошта залишилась. Тепер нам треба пошта. Пошта. Так, щоб взяти код, треба код, підтвердити свою личность. В смислі? Давайте ми не будемо, коротше, робіть, що хочете. А що, є відео такі, де показують? <laughs>
Тільки вони спочатку зареєструються і потім просто заходять.
Ну, не важно, ну є відео з покроково, як робити?
Саме цього немає. Ну, я не знайшла.
Холіра. Коротше, народ, давайте так.
Я 3 дні заповнювала цю анкету. 3 дні, а то й 4.
Не роблю зараз це відео, бо воно мало кому буде цікаве. Кому цікаво, переходьте і пробуйте самі. Якщо це відео вийде, наприклад, і на карту в Монобанк для Олександра Івановича назбирається 2000 гривень за тиждень з цього відео до наступного, то я зроблю відео і зніму, як я для себе знімаю. Все покроково вам зроблю відео, як я знімаю для себе це обмеження з воркперміту. Але якщо все ж таки хочете такі відео, давайте наставте вподобайок під відео і скидайте Олександру Івановичу. Якщо назбирається 2000 гривень Олександру Івановичу за тиждень, <laughs> з дати моменту цього відео виходу до наступного, то я зніму для себе обмеження це з воркперміту і зніму, покажу вам у відео покроково, як я це робив. Ми таке відповіли. <laughs> Помощники, коротше, нічого не помогли.
Не відповідаючи. Маю ще одне додаток. Приготуйтеся, що ця справа буде така ж сама, майже така сама, як ви подавалися в Україні чи з інших країн на візу CUAET. Ви пам'ятаєте, як ви робили? Ви створювали аккаунт, ви вводили всю туди інформацію, це те ж саме. Вводите, де ви працювали за весь період, за 10 років, мабуть, де ви навчалися, знову всі університети перераховувати, чи немає у вас якихось там зв'язків з Росією, чи сиділи ви в тюрмі. Всі ті ж питання, які були при оформленні візи CUAET, всі ті ж самі будуть тут. Тому приготуйте свої документи, нотатки, де що ви робили, і бажано, щоб воно сходилося. Це 100% має сходитися з тією заявкою, яку ви робили на CUAET. Доставайте, у вас у кожного має бути лист, який вам присилали, і там була вся ваша інформація, яку ви вводили на CUAET. То ви її відкривайте, звіряйте кожну буковку, кожну фамілію, кожну дату і просто переписуйте туди. І ще одне важливе буде робота, це в кінці. От ви заповнили всю анкету. В кінці дійшли до вкладень документів. Ви вкладаєте туди документи, це копію паспорта, копію дипломів, копію свідоцтва про шлюб і так далі. І там буде ще одне таке зауваження, не зауваження, а підпункт. Ви натискаєте і скачуєте форму, яку треба заповнити. Ця форма іще майже така ж сама по розміру, як і вся повністю заявка. Там знову треба вписувати, де ви працювали, де ви навчалися, ваші всі дані. Знову це все треба повторювати в цій заявці. Її треба заповнити зразу в онлайні, потім знову загрузити на цей сервіс, знову загрузити в цю аплікацію і продовжувати далі вкладувати всі файли, які ви маєте вкласти.
<laughs> Та я щось завтикав взагалі, чи спати хочеться. Отже, саме головне, що ми вам допомогли, <laughs> це ми залишимо посилання під відео, куди заходити, де саме подавати цю заявку, і також покрокова підсказка.
Покрокова підсказка.
Так. Також хтось із прекрасних людей на цій планеті зробив Google документ такий, де покроково, на жаль, російською мовою, але теж розписали, які бувають проблеми при отриманні цього, коротше, при знятті цього обмеження. І там ви зможете знайти, якщо у вас виникла якась проблема, там нема печаті, неважливо, якась у візі помилка, або нема воркперміту, або ще щось, чи там ще якісь помилки. Там в тому файлі все описано, ви можете зайти і спробувати знайти вашу помилку серед тих помилок, і там розказано, що потрібно зробити, щоб ви вирішити цю помилку. Тобто всі посилання ми залишимо <laughs> в описі під відео, що знаємо. Пробуйте реєструватись самі. Якщо у вас не вийде зареєструватись, не вийде там зробити і це все зняти обмеження, давайте кидайте 2000 гривень на банку <laughs> монобанка волонтеру, і я зніму відео покроково і зніму на своєму досвіді, покажу, як я це все знімав і пройду цей шлях від початку до кінця.
Удачі вам! Це дуже нелегка справа, займає дуже багато часу. Не бійтеся починати її заново, тому що зберігається ваша вся інформація, яку ви вже заповнювали до цього. Якщо є якісь прості запитання, спробуйте написати, <laughs> можливо, знайдуться люди, хто відповість вам. Удачі вам!
Ну от і все, друзі. Я сподіваюся, це відео було корисне для вас, цікаве. Якщо ви маєте ще якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, і ми спробуємо або дізнатись інформацію, або відповісти на них. Також нагадую вам, що пишіть коментарі з запитаннями для прямого ефіру для спілкування з гостем, який я буду мати в найближчий час. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім па!